Всім привіт! Мене звати Катя, я вітаю вас на своєму каналі. Новий влог розпочинаю з походу в магазин. Потрібно закупитись продуктами додому, а також взяти собі щось на завтра в дорогу для перекусу. Їду в міні-подорож на екскурсію в містечко під назвою Олика. Добрий ранок, день номер два. Тільки встала, починаю потрошки збиратися в дорогу і розпочати я вирішила з приготування основної страви, яку буду з собою брати, а саме гарячих бутербродів з сиром.
Зібрана, спакована. Зараз покажу рюкзак. Він дуже тяжкий, добре, що я з ним не буду цілий день ходити. Просто тридцять хвилин туди дойду до автобуса, закину його туди, і він там буде собі спокійно кататися. І все, готова до екскурсії. На вулиці дощик, сподіваюся, він минеться швиденько. В прогнозі погоди написано, має бути лише зранку. Але, в принципі, ж ми від'їжджаємо від Луцька, і сподіваюся, в Олиці там все буде з цим окей.
Назва пішла саме від річки Олича, е, тому якби гідронім Олича, Олика. Так само в нас є село Миловиця, і там колись була річка Миловичка, тому так. Інша версія дещо цікавіша. Е, подейкують, що в Олиці було настільки багато лика, лико – це кора дерева з липи, що робили з них личаки, ну тобто плели взуття, і навіть в Олиці був найбільший взуттєвий базар. Ну, знову ж таки, версія трішечки така розбіжна, тому що е, деякі дослідники пишуть, що справді в Олиці було дуже багато лика, а інші пишуть, що в Олиці переважали більше шевці, і люди ходили у шкіряному взутті, тому точно сказати ми не можемо. Ну і інша версія, як стверджував наш місцевий краєзнавець Анатолій Гура, що при переписі літопису могли допуститися помилки і замість буквочки К випадково вписати букву Ч. Тому, можливо, і така версія.
Фундатором костелу став князь Альбрехт Станіслав Радзивіл у тисяча шістсот тридцятих-сорокових роках. Костел будувався з неабиякою розкішшю та пишністю італійськими архітекторами. На фасаді розміщено скульптури святих. З іншого боку, знешкоджений уламок снаряду часів Другої світової війни. Парафіяльний римо-католицький костел святих Петра й Павла, збудований у тисяча чотириста п'ятдесятих, в інших джерелах шістдесятих роках Петром Муцегердовичем Білим, одним з власників Олики. На жаль, дуже багато про костел ми не знаємо, проте він не менш вражає. Подейкують, що там є підземелля усипальня, де, можливо, похована дружина Петра Білого.
Бачимо також шістнадцятиметрову дзвіницю, також досить унікальна. Бачимо дерев'яні перекладини, саме на них, як розуміємо, висіли дзвони. Дзвони були також врятовані місцевими жителями і зараз вони знаходяться у музеях. Бачимо зображення лева, правда? Під ним також сонячний годинник. Взагалі на храмах та прибудовах раніше ну, не зображують хижих звірів. Тут, як бачимо, є. Також по обидва боки бачимо ліпнини овочів та фруктів. Це пов'язано з тим, що за часів Адама та Єви, коли вони жили в райському саду, не вбивали саме тварин задля поживи, а ось харчувалися фруктами та овочами, можна сказати так. Тому італійські архітектори вирішили зобразити саме ось по обидві сторони фрукти та овочі. Якщо взяти першочерговий замок, він складався лише з семи дерев'яних кімнат. Почалось будівництво у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році Миколою Радзивілом Чорним. У народі його ще називали Бородатим, тому що він мав дуже величезну густу бороду. Якщо подивитися на сам замок, то такого вигляду він набув вже в середині вісімнадцятого століття. Годинникова вежа, яка ось є у центрі, була побудована вже у дев'ятнадцятому столітті. І саме коли її побудували, центральний вхід перенісся зі сторони, де ми заходили, на ось цю сторону. За деякими легендами, замок має триста шістдесят п'ять кімнат. Ну, дуже в багатьох замках таке зустрічається. Подейкують, що князь волів спати кожного дня в іншій кімнаті. Можливо, він боявся того, що його можуть вбити, тому кожного дня змінював кімнату відповідно до е, дню у році. Знову ж таки, триста шістдесят п'ять є днів у році, правда? Ось цей вже корпус був житловим князів Радзивілів, можна це так сказати. І ось бачимо чотири виступи на стіні. Усі бачать, так? Чотири виступи на стіні. Саме це були опори для італійського балкону. Він був дуже розкішним. Перший поверх слугував галереєю, де були статуї також і святих з нішами. А вже верхній поверх слугував самим балконом, де можна було ось з дверей, таких надзвичайно розкішних у вигляді вікон, вийти на сам балкон.
В музеї зберігається подарунок нащадка князівського роду князя Мацея Радзивіла. Одна, єдина, офіційна копія картини ікони Богоматері, знайдена після битви під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Вона була привезена з Польщі паном Годзеєм Радзивілом, одним із останніх нащадків родини Радзивілів. Оригінал ікони вважається сімейною реліквією. Олицьке підземелля, як і будь-де в Олиці є ціла система підземних ходів, які простягаються аж до Луцька. Припускають, загалом існує п'ятнадцять підземель, більшість з яких затоплені. Точно є сполучення між замком та костелом Святої Трійці. В будівництві переважали аркові, двохповерхові, кімнатні та тунельні підземелля. Під замком зберігається уламок балконної рами.
Сьогодні день народження в дідуся. Маю досить планів, пов'язані з цим і не тільки. Спершу, незважаючи на канікули, на дванадцяту годину мені потрібно до школи. Я в одинадцятому класі, скоро випускний, ми готуємо танець, проводимо активну репетицію, вчимося. І зараз на канікулах найідеальніше це робити, бо і в нас більше часу, і актова зала майже завжди вільна. Тільки зателефонувала мама, сказала, щоб я не забула все взяти і до неї приїхати, а я якраз це хотіла розповідати. Отже, після заняття я їду до неї на роботу. Е, потрібно забрати подарунок, який вона сьогодні ще докупить, бо поки що в нас були лише ідеї, і купили ми до подарунка лише один елемент. Ось цей пакуночок, е, завжди даруємо якісь потрібні речі, в даному випадку це піна для гоління. Наступний елемент покажу, як вже до неї приїду. Моє цуценятко, моє цуценятко. Па-па, па-па. Я так втомилась після танців, у мене відвалюються ноги, болить спина, але це база, ґрунт, фундамент. Якщо ці аспекти є після заняття, значить потанцювала я добре. Зараз мами посажу, трохи віддихаюсь, бо мені дуже душно, на вулиці тепліше, ніж було вчора. Після танців взагалі жарко, єдине, що мене врятувало, це вітер, який спочатку мене бентежив.
Подарунок повністю складений. Зараз покажу, що мама докупила. Перше, це носочки, шкарпеточки, правильно казати, різні-різні. Далі крем після гоління, антипреспірант і також парфум.
Ось.
І тут місія з подарунком завершується. Передаю його дідусеві разом з вітаннями, <laughs> наказую йому розпаковувати, він все переглянув, подякував, йому сподобалось.
Повернулась додому, дідусь купив мені піцу, лимонад, буде такий собі ланч перед вечерею.
Одне день народження плавно переходить в інше. Вже третього квітня святкуватиме тато, до основного подарунку готую приємний бонус, малюнок. Він матиме багато деталей, малюватиму як фарбами, так і олівцями. Частинкою процесу захотіла поділитися з вами і цим завершую відео. Дякую за перегляд, люблю, цілую і всім па-па!